Доброго дня, мої дорогенькі. Тут у мене росте щавель. Бачите, який вже він виріс великий. Сьогодні я вже його буду зрізати і солити у банки. Бачите, який гарний. Вже цвіт буде викидати. А це в мене грядка з петрушкою. Бачите, яка вона виросла, яка вона корисна. Я теж вже буду її зрізати і, мабуть, морозити в морозилочку ложити. Для супів, для борщиків. Салатики ми полюбляємо. Дуже гарна петрушка в цьому році. Під кущем кущ порічок росте. Коли поспіють, я вам покажу, які будуть порічки гарні. Так що підписуйтесь на мій канал, я вам багато чого цінного розповім. Це в мене клумба. Ростуть у мене тут цвіточки, тюльпани, нарциси, зірочки вон біленькі є. Я дуже люблю квіти. Роз... Троянд багато насадила. Флокси. Коли це все зацвіте, тут дуже гарно, я вам теж тоді покажу. Зараз ми ще перейдемо на одну грядку квітів, які у мене ростуть. Тут у мене ростуть незабудки, гляньте, які вони гарненькі. Нарцизи, тюльпани квітують. Перші весняні квіточки теж. Дивіться, які вони. Разних цвітов вони у мене. Гляньте, які розовенькі. Примули. Гляньте, які гарненькі. І розові, ось жовтенькі.
А вже на українській мові, да? Це в нас росте кущ агрусу. Гляньте, який він здоровий. Коли будуть плоди, я вам покажу. В прошлому році ми зібрали із цього куща два ведра агрусу. І дуже смачне варення було, желе я робила. Цілу зиму їли. Дуже смачно. Це у нас кущ йошти. Гляньте, саме вона цвітує. Який аромат. Бджілки літають. Ягода дуже корисна, дуже компоти смачні і варення дуже смачне з йошти. Гляньте, як воно квітує гарно. Коли будуть плоди, я вам тоді покажу, коли дозріють, які плоди великі. Це у нас порічка. Гляньте, які сережки. Теж квітує. Урожай буде дуже гарний. Бджілки літають. Коли буде урожай, ми вам покажемо, знімемо. Це у нас коптильня. Тут ми коптимо сало, м'ясо, стегенця курині є. Коли будемо це робити, я вам теж все покажу. Це займається цим мій чоловік. Це його парафія. Це клумба мого внучка. Це він сіяв ці квіточки. Вони дуже гарні, я вам покажу, коли вони розцвітуть. Тут в мене юка сидить, он клубніка по юки поросла. Це кущ у нас смородини. Гляньте, як він квітує в цьому році. Теж плодів буде багато. Смородини варення дуже корисне. Коли поспіє, я вам теж покажу. Це в нас персик. Йому тільки другий рік. Вже в цьому році квіточки він свої показав. Побачимо, який це сорт. Гляньте, які гарні квіточки, сортовий персик купляли.
Ще він у нас маленький. Квітує вишня, гляньте, як у молоці. Дуже гарно. Вишня шпанка. Теж вам покажу, коли дозріють вишеньки. Гляньте, яка краса. Це в нас виноград, він теж у нас сидить тільки другий рік і ще слабенький. Ну, я думаю, плоди в цьому році будуть, побачимо, який він. Купляли розовий сортовий.